Доброго дня, мої друзі! Відео для тих, хто ще не пройшов ідентифікацію пенсіонера. Хто повинен проходити ідентифікацію пенсіонера? Ідентифікацію пенсіонера мають пройти ті, хто тимчасово зараз знаходиться на окупованих територіях, і ті, хто тимчасово виїхав за кордон за прихистком. Ось оці категорії мають пройти ідентифікацію. І ще хочу доповнити, що ідентифікацію пенсіонера проходять ті, хто отримує пенсію, і ще отримують соціальні виплати, будь-які соціальні виплати. Ставили мені питання, чи необхідно, якщо дитина має інвалідність, проходити ідентифікацію. Так, якщо ви отримуєте гроші, у вас є соціальні виплати, то батьки повинні пройти цю ідентифікацію. І ідентифікацію можна проходити трьома способами. Перший спосіб – це через відеоконференц-зв'язок з Пенсійним фондом України. Другий спосіб – через Дію підпис можна пройти. І третій спосіб – це через представництво за кордоном. Хто знаходиться за кордоном, це може бути посольство чи консульство тієї країни, в якій ви отримали захист. Там ви маєте й пройти. Перший спосіб – відеоконференц-зв'язок. Що це за спосіб відеоконференц-зв'язок? Мені багато підписників вже написали слово «дякую» за те, що я допомогла. Я вже таке відео робила і сьогодні ще зробила для тих, хто не встиг пройти відеозв'язок, чи відеоідентифікацію, чи через Дію підпис, чи через посольство і чи консульство. Тож, будь ласка, починаємо ми через як пройти відеоідентифікацію. Перше, що ви маєте зробити, друзі, це відкрити Google, не заходити на портал Пенсійного фонду України. Я це підкреслюю, бо це робите велику помилку. І тоді ви не проходите цю ідентифікацію. Ви заходите в Google і набираєте Пенсійний фонд України. І ось тільки тоді, коли ви набрали Пенсійний фонд України через Google, ви саме заходите, там є адреса pfu.gov.ua, це офіційний сайт Пенсійного фонду України. Що вам необхідно зробити? Ви повинні зробити 4 кроки. Перший крок, коли ви через Google зайшли, відкрили портал Пенсійного фонду України, ви повинні перше, що Ви побачите, що там є такі зеленого кольору верхній такий рядочок. І ось ви подаєте заяву на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Там так буде й написано: заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Натиснули туди для того, щоб зробити другий крок. Другий крок. Вам з'являється у вас на моніторі з'являється така табличка для ознайомлення. Ви повинні уважно почитати саме, що там написано, ознайомитися з тим, що необхідно вам знати. І після того, як ви ознайомилися з цією інформацією, що здійснити, там є такий прямокутничок із словом «продовжити». Натиснули «продовжити». Це уже ваш другий крок ви здійснили. Далі ви маєте здійснити третій крок. Третій крок. З'являється така форма. І ви бачите перед собою табличку, що там робити, нічого складного, друзі, немає. Треба цю табличку заповнити. Як заповнити? Це перше, що ви маєте зробити, заповнити все, що побачите із зірочкою. В цій табличці будуть позначки у вигляді зірочки. Ось оці всі рядочки ви маєте обов'язково заповнити. Друге, якщо потрібно, то треба іще вам заповнити табличку, є там допомога. Чи потребуєте ви допомоги? Якої допомоги ви будете потребувати? Мені навіть підписники ставили питання. Тобто, я погано бачу там, і я не зможу продиктувати номер паспорта чи номер пенсійного посвідчення. Ви в цій табличці там вам пропонується, що ви хочете, чи вам жестова мова потрібна, чи допомога сторонньої особи, другої особи. Ви натиснете, що вам саме необхідно. Якщо вам нічого не треба, ви не тиснете, просто пропускаєте цей рядочок і все. Третє. Там буде також іще такий рядочок про те, що ви не знаходитесь в Україні. Наприклад, ви знаходитеся за кордоном, ви повинні саме натиснути, що ви знаходитеся тимчасово перебуваєте за кордоном. Там буде такий рядочок «Тимчасово перебуваємо за кордоном». Натиснути. Далі, яка дія, це ось третій крок заповнення форми, це надайте згоду.
на отримання повідомлень на вашу електронну пошту. Друзі, відносно електронної пошти також глядачі пишуть: от ви розумієте, я не ту пошту подала чи подав, і що мені тепер робити? Друзі, ви перше, ніж заповнити цю форму, ви повинні знати, що ваша електронна адреса працює, тому що, наприклад, є так, що електронна адреса вже не дійсна. Треба, щоб електронна адреса була дійсна, тому що саме на цю електронну адресу вам прийде лист із Пенсійного фонду України. У цьому листі буде написано, що Пенсійний фонд України вам призначив на таку-то дату, на такий-то час проходження відеоконференц-зв'язку. Якщо вас не влаштовує ця дата чи не влаштовує час з різних причин, друзі, ну у кого різні причини у нас можуть бути саме в цей день і в цей час ми не зможемо пройти відеоконференц-зв'язок. Значить, ми повинні повідомити саме на цю адресу, з якої прийшов лист, що призначте мені, будь ласка, іншу дату, чи, наприклад, якщо в цей день, то інший час для проходження відеоідентифікації. І після цього, як ви надали згоду на використання вашої електронної адреси і повідомили Пенсійний фонд, що саме на цю адресу вони можуть вам надсилати листи, то тоді ви повинні натиснути, буде прямокутничок такий, подати заявку. Тобто ви вже все заповнили, і те строчечки ці, де із зірочкою, і все, про що я вам розказала. І ви просто натиснули «Подати заяву». Після того, як ви натиснули «Подати заяву», друзі, внизу вам буде запропоновано, ви можете надіслати скан копії ваших документів. Скан копії паспорта. Для відеоідентифікації обов'язково з собою мати ви повинні український паспорт, тому що по українському паспорту ви проходите ідентифікацію. Також для проходження відеоідентифікації вам треба, щоб у вас було пенсійне посвідчення. У вас будуть запитувати номер паспорта, номер пенсійного посвідчення. Ви повинні будете продиктувати, ви також повинні будете показати свої документи ось отак на рівні підборіддя, про те, що ваші документи і я себе ідентифікую. Не хвилюйтеся з того приводу, ставили мені питання, Я в 45 років була інша, ніж зараз мені 70, тому що фотографію у паспорті останню ми вклеюємо у 45 років. Хто мене впізнає? Впізнають друзі вас, тому що у них є програми, які нас розпізнають, і за допомогою, в тому числі, закордонного паспорта, тому що ми самі з вами знаємо, що в Дії підпис є наш закордонний паспорт. Оце такі основні кроки, всього-навсього оці 4 кроки ви повинні здійснити, друзі. Навіть не 4 кроки, а 3 кроки. Ну, четвертий крок – це перевірити, чи ви пройшли ідентифікацію і відповідним чином підготуватись до ідентифікації. У мене на каналі є питання, які ставлять для проходження ідентифікації. Які питання будуть вам ставити, ви можете подивитися це відео, я вам коротко скажу, поставлять питання: покажіть свій паспорт України, покажіть пенсійне посвідчення, чи є у вас трудова книжка. Якщо немає трудової книжки, то нічого страшного в цьому немає, тому що приблизно у вас запитають, коли ви пройшли, коли ви пішли працювати, де останнє місце роботи. Ну, приблизно ви маєте розказати, де ви працювали, ким ви працювали. Потім у вас запитають, чи є у вас діти, також ви повинні про це сказати, чи отримуєте ви пенсію від Російської Федерації. На це питання ви маєте також обов'язково відповісти, чи отримуєте ви, чи не отримуєте, тому що від цього залежать пенсійні виплати. Відповідно до законодавства ми маємо отримувати тільки одну пенсію. У нас із Російської Федерації немає договору про те, що ми можемо отримувати пенсію і Російської Федерації, і українську пенсію. Тож, друзі, я вам бажаю успішного проходження відеоідентифікації і бажаю вам щастя. І говорю до побачення. Якщо є питання, будь ласка, пишіть, я вам у всьому допоможу, відповім. Всього вам доброго. Нехай в новому році буде тільки щастя і добро.